Добрий день, добрі люди. Субота, десь 11 чи 12 дня. А ми що? Ми по традиції у селі, приїхали в село, приїхали. Рома приїхав до баби з дідом, я приїхала до мами з татом. Та й таке, будемо робити роботу. Ще точно не знаю що, але Ліля дома лишилася. А мама сказала Рому привезти, бо щось треба робити, якась фізична сила треба. Так, розпаковка багажника. Ну що, відкриваємо машину. Всі ж ви дуже хотіли побачити, багато коментів мені написали, що ти з села стільки всього везеш, а ну покажи, що ти в село привозиш. Тож, поїхали. Кавунчик, Івашка. Тут що? Спеції, приправи всякі. Мама заказ робила, банани, конфети одні, другі, треті, четверті, сирки плавлені. Ще є плавлені сирки. Що тут ще є? Круасани, вафлі, сир копчений, печиво, дідові колбаса. Дід без колбаси жити не може. А, і ще отака штучка. Відлякувач мишей на ультразвуках. Діє на 300 квадратів. Подивимося, чи буде лякати миші, чи ні, бо похолодало, миші пошурували всі в хату. Всі в сараї, в хату. Та й таке. Всім добра, всім гарного дня. Спішу працювати.